Четверо загиблих і шестеро поранених унаслідок російських обстрілів на Херсонщині. За повідомленням очільника регіону Олександра Прокудіна, російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні та медичні заклади, магазин, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 23 приватні будинки. Більше про наслідки ворожих обстрілів розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Отже, яка оперативна ситуація на тепер в області?
Ну, от ви за минулу добу сказали, що четверо у нас загиблих і 6 поранених, із них це двоє загиблих і четверо поранених. Це саме внаслідок атак російських безпілотників. Вони не прекращають це робити, не припиняють і зараз. Це буквально півгодини тому скинули вибухівку на автівку. В Дніпровському районі постраждала жінка літня знову. І за сьогодні ще двоє постраждали в Бериславському районі. Там росіяни продовжують і скидати вибухівку на людей, і є наїзд автомобіля на протипіхотну міну, якими вони також дистанційно за допомогою дронів мінують прибережні зони. В Херсоні також це дуже часті випадки. Вчора ті дві загиблі жінки біля Гаврилівки, там FPV-дрон влучив в автівку, там їхало 5 людей, дві жінки загинуло, жінка і чоловік поранені. Тільки дивом сам водій не зазнав великих ушкоджень і звертався за допомогою. І вчора ввечері росіяни обстрілом били один із районів Херсону. Там загинули дві жінки 75 та 70 років. Ще одна жінка поряд отримала акупотравму. Така ситуація оперативна, продовжує терор цей дроновий майже по всій прибережній зоні від Станіслава до Нововоронцовської громади.
Тобто для того, щоб просто ще раз проговорити, я правильно розумію, що ворог умисно скоює військові злочини, полюючи дронами бойовими на цивільних і вбиваючи їх?
Окрім цього, я хочу ще додати, це все вірно, що ви сказали, окрім цього, я ще хотів би додати, що вони це фіксують зі своїх же дронів і потім викладають у соцмережі. Я не знаю, на кого розрахований такий контент, чи так цікаво цим росіянам дивитися, як вбивають підлітків, там ранять бабусь, дідусів, але таким чином вони самі документують свій військовий злочин проти цивільних. Я думаю, що це також буде зауважено європейськими комісіями і коли будуть судити їх за ці злочини.
Скажіть, будь ласка, в таких умовах чи комунікує адміністрація області якось з жителями, ну, якісь правила безпеки елементарні, чи взагалі існують, бодай, якісь способи вберегтися, можливо, або запобігти таким полюванням, таким ударам?
Найкращий вихід з цього – це, звичайно, виїхати хоча б тимчасово на більш безпечні території. Але все ж таки ті люди, які залишаються, ми постійно комунікуємо через свої канали, розповідаємо, що треба робити, а що краще не робити, коли виходити. І також за допомогою наших партнерів ми розробляємо такі довідки, розклеїмо в найнебезпечніших зонах, як уберегтись від дронових атак, як там допомагати людям, які попали під обстріл, коли виходять. Тобто ми це також робимо, розклеїмо по цим небезпечним зонам. Це такий мінімум, який ми повинні робити, але знову-таки хочу наголосити, що обласна військова адміністрація готова в будь-який спосіб допомагати нашим військовим. Якщо є варіанти захистити прибережну зону від цих атак, ми готові винайти кошти і надати, закупити обладнання для військових, щоб вони змогли захистити ці зони.
З огляду і на постійну небезпеку, і на комунікацію, як ви правильно сказали, єдиний надійний спосіб, ну, це тимчасово бодай виїхати. От хочу запитати, чи зростає кількість охочих покинути область, ну, тимчасово бодай, і переїхати на певний час у безпечніші регіони? І якщо зростає, то чим адміністрація допомагає таким людям?
У нас вже скоро буде 2 роки, як працює ця безкоштовна евакуація, вона не припинялась, можна виїхати потягом і автобусами. Більш того, зараз є модульні будиночки, модульні містечка в межах області, де люди можуть тимчасово приїхати, перечекати, пожити до 3 місяців, але вони напівпорожні. Немає поки зараз великої попиту на евакуацію, поки тепло, зараз трохи прохолодніше стало. Думаю, що найближчим часом, можливо, буде збільшення кількості бажаючих.
Угу. Ну, от ви сказали ключові слова «поки тепло». І от хочу запитати, а для тих, хто залишиться з певних причин чи з власного бажання, якою буде зима? На якому етапі зараз підготовка до опалювального сезону, звісно, в тих умовах, які склалися, і до можливих відключень електрики?
Ну, можемо сказати, що зараз вже на 96% ми готові, сам Херсон готовий до опалювального сезону. Окрім цього, за допомогою наших міжнародних партнерів та міністерств, які допомагають нам зв'язками з донорами, ми забезпечили прибережні зони, де немає світла і газу, паливною деревиною, забезпечуємо, де треба, також буржуйками, щоб люди могли прожити там, ті, які залишились, там приблизно 10% від населення залишається, але ми не можемо їх вмовити поки виїхати. Це люди такі більш вперті, можна сказати, і не хочуть покидати будинки. І тому ми продовжуємо цю роботу з ними і будемо надіятися, що сам опалювальний сезон пройде успішно, але ми розуміємо, що росіяни постійно цілять саме в об'єкти інфраструктури. Крім цього, хотів ще додати, що у нас нам поставлено в сам Херсон 7 когенераційних установок, які можуть працювати від газу. Вони будуть подавати і опалення в будинки, і також виробляти електроенергію, що буде допомагати загальній системі.
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Тримаємо кулаки за всю Україну і за Херсонщину, зокрема. А зичу вам і жителям області за можливості спокійного дня. Дякую вам. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую.